Цей день настав.
Надо, наверное, поздороваться, передать привет всем, кто это будет смотреть после этого монтажа. Будни ухилянта. Так это вообще еще можно, этот Instagram будет теперь просто раскачивать, вот так вот, устраивать на нем вот такие вот волны просто.
Трещать нахуй. Йоу. Качели?
Да. Будут видеть пропаганду на каждом углу, вот так вот просто клэп, клэп. А что ты нам привезла? Пропаганда? Да.
Ти хочеш імпотенцію, Жень?
Что, ты готов становиться частью истории?
Я всегда готов.
Что это ты хочешь объяснить?
Це мороженое.
Чуєш ти, блядь, Аміран Сардаров для бідних, блядь, що ти <laughs> знімаєш все підряд, блядь, а? Мотор, камера, знімаємо, показує контент 18+. Типа, ще важну інфу скажу. Треба донести людям, да, ми починаємо робити блог, да, але їм інтересно, типа, от життя, блядь, і мільярд людей, які живуть інтересне життя. Нам треба придумати якийсь посил, що ми хочемо це показувати, типа, людям. І придумати ідею нашого влогу, і мати якийсь, типа, плюс-мінус кінцевий результат, і розказувати, чого саме ми маємо знімати, і чого саме нас мають дивитися. Нас мають дивитися. Ми маємо їм розказати якусь прикольну, типа, збудувати, типа, поняв, якусь структуру.
Все. Ты понял, что он говорит?
Структуру, що, наприклад, ми будемо в відео показувати, як буде розвиватися Лебедюк, як артист, наприклад, я...
Ты будешь развиваться как артист?
Мені прийдеться.
Да. Я, наприклад, як людина, яка знімає відоси, в народі це називають, типа, блогер, я не знаю, я себе таким не вважаю, але люди так вважають. Ви, наприклад, там, як бренд одягу, як студія, як... І це, типа, що вся одна така, типа, як Вова Бос каже, більше ком'юніті, типа, всі разом, і будемо показувати, як іде розвиття того і одного кожного свого життя, типу.
Ой, стой. Ох, он насыпает.
Того і тим ми маємо бути людям інтересні, щоб вони бачили, як працює бізнес зсередини різних сфер, від, ну, там, одягу до кав'ярні, до цього самого, скажи, до студії. Я як... Та йобаний рот, таку мисль зловив і прийшов, перебив.
Ну, продолжай мысль.
Це ви мене перебили, ну, ради такої хуйні мене перебили?
Це не хуйня.
Не, ну серйозно, блядь, ну. Ну, будемо надіятися, що це буде максимально інтересно, типа. Я постараюсь вивести з цими неінтересними людьми, зробити інтересний, типа, влог і так далі, типа.
Спасибо большое.
Будемо старатися.
Интересный человек?
Ні.
Не.
Артем інтересніший. Хай розказує.
Я Артем интереснейший.
Ти хочеш спалити мою тачку? Не інтересно, так як ви говорите.
Покажи свою машину.
Ну, мені моя машина подобається, мені поїбать, щоб хто там не говорив, а на BMW.
А ты на какой сейчас? О. И я на BMW.
Ну, типа.
Мы можем ходить за ручку.
Як понять, що ти гей на BMW?
О. И я на BMW.
Ну, типа.
Мы можем ходить за ручку.
Понять, що ти гей. Це барбершоп, це роли, це Айкос і це BMW. Це прям чотири таких, що типа 100% ти гей, нахуй.
Это old money. Бля, вы выглядите дорого.
Ви виглядите як геї.
На.
Сейчас буду показувати вам бекстейдж зі зйомок.
Так, дивіться, що бекстейдж зйомок.
Так выглядит, когда сам рэп не научился читать и хочешь заставить сына, типа, стать рэпером.
Батя з сином, family look просто.
На машину.
Боровський Богдан Євгенійович. Знаєте, коли, типа, ну, тот случай, про що Женя говорить, що коли батьки свої нереалізовані цілі питаються у своїх дітях, типа, побачити. Якщо в мене родиться син, мені поїбать, він буде футболістом. Якщо він не буде футболістом, то він не мій син, він буде в дітдомі, нахуй. Одне з двох.
Это реальный стиль.
От бач, от диви, на тобі, ти поболіє чуть-чуть.
Я нормально.
Ну, не поболіє, блядь, що я...
Жора, если ты это видео смотришь, значит, ты нам уже не нужен как монтажер.
Я надіюся, що ти, Женя, будеш вдома, тобі нехуй що буде робити, ти подивишся це відео, і я хочу тобі дещо передати в цьому, що якщо я побачу в цьому перспективу і побачу, що буде нормально, типу, йти така хуйня, такий формат відосів, я, звісно ж, вас в моменті кину, куплю собі цю камеру і буду сам, типу, вести цей формат.
Деньги. На, серьезно. Ты не верил. Не верил, нет. Не
І, типа, ви сьогодні є, завтра вас немає. І, типу, а я такий чувак, який любить перезуватися дуже швидко. І я ж кажу, повторююсь і востаннє кажу, що якщо я побачу в цьому охуєнну перспективу, побачу в цьому рост, і ми десь з вами в чомусь там не зійдемось, звісно ж, ну, це навіть не обговорюється, я вас кидаю.
говорю, блядь. Ты чё нахуй, сука? Ты чё, сука, базаришь?
Такое, типу, всім пока. Сука, я хочу це бачити, блядь. Знайшли фотографа, де він не знає, де в айфоні камера включається. Він це все время шукає, де включається камера просто.
Сейчас.
Сарниш?
Надо носик чуть почухать.
Давай я. Що? Йоу-йоу-йоу.
Black.
Йоу. Йоу. Та ти що, вже другий лук. Та ти що, та ти що, та ти що, та ти. О, з кугута якогось під Житомира роблять нормальну людину, блядь. Так. А ти не думав іноді, що в тебе є якась залежність від безалкогольного пива?
Я это знаю, я не думал. Я... Типа, бросить алкоголь пить нормально. Типа, ну вот бросить пить пиво, у меня не было такой цели, я не хочу. Ну вот, маленький розовый пони. Маленький розовый пони.
Хватай.
Нет. Вот у Тёмы это достаточно как-то получается, нам даже без монтажа. Вот он такой, какой он есть, добрый, хороший парень.
Що?
Я сказал, что ты мудак.
Окей.
Я же говорю, что ты добрый, хороший парень.
Погнали прокатимся.
Мы поедем без вас, покатаешься на нормальной машине сейчас спереди, не в детском кресле.
Наконец-то, бо я уже на том форду заебался.
Мы хотели включить песню, мы включим песню. Вот такой вообще не наигранный штрих.
Слухай. От мені цікавить один момент. Вроді охуєнний трек, і ти, Женя, говорив, що є переход, і він нормальний. Для мене це хуйня.
Я ніколи в житті не роблю нікому просто так рекламу. Але от, ну реально, ахуєнні чуваки. Ахуєнні чуваки. Адвокатська компанія, блядь, це...
Все сюда. Маленький. А ну прыгай, прыгай,
Ой, куда? К своим мажорам.
Мозгов нет, зато.
прыгай в тачку покатаем.
Каким мажорам?
Ні.
Да прыгай покатаем.
Це і Лебедюк вроді співає, ні? А, Тіфест, це Тіфест написано.
Да не пизди. А за Лебедюка шариш?
Чув. Я в інтернеті бачив, що він там з Жиляком щось знімає.
Хвороба чи талант, не лікує мене блант, мої думки то літак.
Державної, блядь, бо як в'їбу нахуй розкажеш.
Ну, але це з часом.
Та на тебе похуй. Треба, щоб він був.
А що на мене похуй?
От в тебе, да, в житті, так склалась доля, що в тебе є можливості от жити, ну, в будь-якому, по суті, городу України, да? Ну, в місті.
Да. Нет.
Ну, не в будь-якому, але є можливість жити в якомусь, наприклад, Поболі, там, в тому самому Києві, в Львові і так далі, правильно?
Ну, да.
А чого ти живеш саме в Житомирі?
Ты тут есть.
Ти мене знаєш, блядь, місяць, а живеш...
И вот этот месяц я весь живу с целью, чтобы вот видеть тебя каждый день.
Серйозно?
Угу. Чтобы видеть тебя и вот этот вид.
Якщо ви... Єба, ні, на самом деле дуже гарно.
Да, солнце светит.
Сонце світить, це моє.
Не, ну
Державної, бля, бо як в'їбу нахуй розкажу. Пригну нахуй аж сюди. Дивись, не вірите? Якщо ви на мене не підписуєте.
я лучше такое не мути.
А чо?
А?
А чо?
Ну, вдруг ты ногу сломаешь. Если ты станешь известным рэпером, и мы будем твоими продюсерами, я попрошу, чтобы тебя не убивали. Расскажу вам немного про бабушку. Она появилась вообще не... А я даже не знаю, кто это, что это. Ну, вот я себе просто как-то так начал тянуть такой прикол. Да и вот бабушка пошла. Вот, на самом деле. Она приехала сюда на самокате. Она живет где-то тут. И замок опять не повесила. Ну и честно говоря, я сам не понимаю, что это за прикол.
Дискотека, дискотека. Все? В букеті все охуєнно. Ні.
Я не
Да ні, мене ти не по житті репер, ти по стилі репер.
Я з Женєю.
А что?
По житті репер — це той, хто співає реп і читає реп щосекунди. Якщо ти зараз зачитаєш реп, то ти репер. Йоу не канає просто. Йоу, це не в счет.
Убедил. Ну все, пока. Шо? Ну что, какая тебе лучше едет? А? Та лучше? В принципе, собрался. Можно будет так и выходить. Олаф, пойдешь со мной? Пойдешь со мной?
Молодец. Самое, что интересное, что на утро второго дня начинать так же страшно, как и вчера. То есть под утро ты проснулся, там оделся, собрался, ты понимаешь, что надо будет сегодня опять вести это все. Но вот утром включить камеру вызывает такой же страх, как и вчера, как первый раз. В общем, будем учиться, что делать. Давай. Аккуратно. Добрый день. Добрый день. Все, Лиз, пока. Все, пока. Сегодня надо будет постричься, теперь надо будет, наверное, это делать чаще, чем обычно. Нет, это не то, что я там стригся раз в 2-3 месяца, но это теперь просто надо будет это делать чаще, приводить себя в порядок. Bitches. Возникает вопрос, почему люди на крузерах, лексусах этих такие охуевшие. Я не могу понять, у вас как будто это, блядь, пропуск везде. Дайте мне. Интересно, будет такой пропуск, если купить себе крузак? Мне очень нравится, когда с утра что-то забываешь. Например, как что-то вот дома, и тебе приходится ехать делать какие-то дела, которые не связаны с тем, что ты забыл дома. И потом все равно надо возвращаться, чтобы забрать, чтобы продолжить этот день. Ох, и денечек будет. Ну что ж, давайте дальше и посмотрим. Вот так оно и начинается. Договорились вести, а потом какой-то Жиляков вот так вот. Мне надо поехать туда, мне надо поехать сюда. О, Андрей Вячеславович пришел. Сейчас какой-то херни опять натрусит или трубку вообще не возьмет.
Чізас. Це відеоблог. Сьогодні дід Євген стрижеться. Андрій чекає. Ідемо подивимося, що він там стриже. Нова плиточка. Добрий день. Ти знаєш? Ти знаєш, що ти свою старість ні барбершопом нічим не скриєш.
Спасибо.
Олежка.
А ти свої щоки теж не склеїш.
А?
Ти свої щоки теж не скриєш.
А чого ж так жарко?
Бо
А можеш зробити Жені?
душно стало, ты зашел, стало душно.
А ти можеш зробити Жені таку прическу, як в тебе?
Конечно. Я тобі можу зробити таку прическу, як в Жеки.
Хочеш? Блядь, ми їм даємо заробити, ти не думав за це?
Я не каждый месяц стригусь.
<laughs>
Я могу раз в 3 месяца.
А можна я попробую?
Зимой я вообще в шапке хожу.
Шапці.
Ну, диви, яка шапка, блядь.
Блядь, не трогай ти. Коротше, якщо вийде цей влог, якщо ви це побачите, ви нам нахуй винні, як земля колгоспу. Я должен тут 2 роки нахуй безплатно стригтися, як мінімум. Поняли чи ні, блядь? Ну що? Як в тебе?
Я мечта.
Алло, блядь, як в тебе відчуття після стрижки?
Я мечта. Ну, что я мечта.
А ну зніми кепку.
Я чья-то мечта.
<laughs> Каже, він каже, що він чия-то мечта.
Ну да. У меня овальная голова.
Форма голови така прикольна, бля, що?
А це як яйце.
Блядь, бо під насадку ти.
Так, дивіться на це хуйло, блядь. Чого ти нічого не робиш? А ну вставай, йди щось робити трошки. Зустрів відомих блогерів і операторів на Михайлівській, знімають контент. <laughs>
Наплавило голову. Це для відоса, щоб у вас контент був, типу, поняв?
Це, можливо, майбутній влог на YouTube буде.
Руки мокрі трохи. І...
Денчик, розкажи, як бути самим популярним оператором в світі?
Я не знаю, я ж не самий популярний.
Ютубчик вже платить гроші.
Багато?
Ну, ми минулого місяця 14 тисяч вивели.
Гривень.
Але це за дуже багато времени.
Да. Але це рілси.
А там є якісь мінімальні оці, що типу виводити?
$100, типу, приблизно.
А, так як в Тіктоці, да? О, кстати, Артем продає курси, як виводити бабки. Верніше не так, як заробляти на переглядах.
Да. Бачите, ще ніхто не знає, а ми вже давно це робимо.
Ну, от така хуйня. Тому скільки коштує курс?
Четверочка може пояснити як.
4К зелені. Артему на карточку.
Да. <laughs> Просто не було. Вообще.
Блядь, ти живеш в тому Дімі 3, блядь, чи що?
Там прикольно у нас. Hello.
Здорово. Я директор дома Трибеля.
Амбасадор.
Угу, кайфа.
Зараз купляєш у Артема курс.
И перепродаем.
Курсы.
И все, и зарабатываем деньги.
Он мне напарил свои курсы, типа, за $1100.
Реально, да? Миша цього типа, да?
За
Да.
<laughs>
1100 долларов?
Оцей...
$300, да.
Так, а знаешь, в чем курсы? Он просто скриншотами поотправлял. Он, ну, за 399.
Типа,
Дай сигарету, пожалуйста.
оцей Міша, що...
Да.
Просто Міша. <laughs> Просто Міша.
Добрий день. А ви знаєте, хто це?
Конечно, Артем Сохацький.
А поруч?
Боже, Жиляков.
Жиляков, правильно. Все. А Лиля готова принимать участие в том, что происходит?
Я її сьогодні знімав, я її питав сьогодні, добавлю історію, як їй жити два життя. Різних. 2 дня вона така собі на роботі, така, ну, якась Ну, така замучена, коротше, ніяка. І 2 дня все, вона ділова, я придумаю свої якісь плани, їде, рішає, потім не годна їх до кінця рішити, дзвонить до мене.
Вот мы сейчас сидим, спорим просто на тему того, что вот я говорю, что надо снимать просто реальную жизнь. Вот как он просыпается, как он какает. Ты какаешь?
Так я ж не спорю.
Ну, ты споришь.
Та я тобі просто корективи вношу в цю двіжуху.
Как носю, какие носю?
Нозю, нозю, нозю.
<laughs> Сейчас поеду в бранч на секунду заеду, на 5 минут, там тоже снимают.
А, знімаєш? Ну то все є.
Да, но мы к вам подъедем это.
Да, давай, ми будемо на бульварі.
Ты умеешь водить? Он там сзади едет, думает, что что-то может сделать. Идет дождь, а мы в очках. Потому что много поговорок есть на эту тему.
Да, по-моему?
Можешь взять обратно.
Дайте водички.
Это реклама.
И так немного боком можешь сесть, типа.
Боком сядь.
Как?
Боком, вот так.
Да, вот так.
Вот так. Норм.
Класс.
Да ты можешь хотя бы крики.
Так что все, кто думают, что это очень легко, вот как этот процесс весь выглядит со стороны. Это еще и надо секунда в секунду попасть.
Я буду говорить раз, два, три и будешь делать.
Ну. Ну.
Раз, два, три, давай. Тебе рука там выше.
Только что думал, что нас тормозит, что нас останавливает вообще. Вот какие мы испытываем чувства в новых начинаниях или когда вообще надо что-то вот пробовать делать, что нами руководит. И вот все-таки который раз я убеждаю, что страх будущего самый главный тормоз. Вот на будущее надо будет это вставить. Договорились снимать, набираю, набираю, два раза молчит, не отвечает. Тёма, так не делается. Так мы суп не сварим. Что ты знаешь про моральное выгорание?
Абсолютно, в мене його, дивися, в мене коли є гроші і коли є перегляди, ніякого вигорання навіть близько не може.
Хорошо, а у тебя бывает такое, что вот утром ты просыпаешься с одним настроением?
Да.
И что ты с этим делаешь?
Ну, є такий ще момент, як з ким ти общаєшся, типу. От буває, ти кислий, виїжджаєш, попадаєш в якесь таке середовище, де всі на позитиві охуєнні веселі, ти від них переймаєш собі, і ти стаєш от такий, як ця пісня, їбать, поняв?
То есть все-таки обратная энергия влияет, да?
Конечно, 100%, 100%. Я так записав, як на мою думку, хороший тречок такий, типу, качовий.
Ну все, уже можно слушать, да?
Можливо, в цього трека і буде якесь майбутнє. Ти спитай його, як знімати так дохуя контента в день, як він це робить.
Не знаю, Данчик снимает.
Как снимать столько в день?
Нормально.
Жизнь заставляет.
Жизнь заставляет. Не говорил, что он мало зарабатывает. Моя доля. Это моя доля с рекламы?
Поділили. А що? Раз. І 3500, а тобі скільки вийшло?
На, посчитай.
П'ять. Хулі мені 3,5, а тобі 5, блядь. Так, дивіться, що історія наступна. У мене є, як і всіх, одна нереалізована мрія. З дитинства ще практично. Приїхав на студію звукозапису. І можливо, але я скоріше за все думаю, що з цього все і вийде. І буде ахуєнний тречок. Еталь. Hello. Скажи, який секрет хіта?
Немає секрету.
Вообще нема?
Вообще немає.
Ми вже тут з Віталієм говорили, в чому секрет от, хіта? В чому секрет охуєнного трека?
Нема секрету.
Це ж ти йому підказав. А якщо серйозно?
Реально нема секрету.
У каждого свой секрет.
Так як ти чувствуєш, то і делай.
Артем.
Еквалайзер.
Це війде в історію, нахуй, це відео. Дуже мало заряду, але я поки на емоціях вийшов з студії. Блять, ви можете хоч колись себе нормально вести, блять? Сука, ну долбойоби просто, долбойоби. На емоціях вийшов з студії. Блять, заряжений, сука, максимально. Максимально заряжений. І я думаю, що з цього і реально щось вийде. Пацани, долбойоби, я вас хвалю тут, а ви мені факи показуєте. Я вас хвалю, а ви мені факи показуєте.
А ти нас лохами обзиваєш.
Сьогодні буде, типу, дуже-дуже сильна подія для одного юного музиканта, артиста, репера, хуй знає, як хочете так називайте. Просто исполнителя, скажімо так. Він нормально ісполняє. І сьогодні для нього день X. Так, настроєння максимально реперське, музика реперська. Єбана сметана. Пацани на базі, на місці. Блять, як завжди нема де припаркуватися. Так, ну що, я на базі, зйомочний процес готується. Звізда, зірка на місці вже. Оператор на базі. Ти п'єш школу без сахара.
Тому що зіро.
Че ты красивый такой?
Ніхуя себе, блядь, ну ти майбутня зірочка.
Оставляем кепку?
Ну я не знаю, це не too much?
Вона попробуй.
Я выбил ему еще одну белую машину.
Серйозно, це...
Сюда. Он будет сидеть как какой-то пиздатый рэпер в разрезанной ванне.
Так. <laughs> Так, це як бивший шоурум пропаганди, да?
Да. Да, это как раз остатки летние, то, что мы уже не продаем.
О, охуєнно. Можна мені подарити?
Есть костюм такой, можем кому-то костюм подарить. Только того, чего мы уже не будем делать.
Ой, Іван.
Кстати, вообще первая коллекция, которая... Вот почему-то она зашла всем, ее очень много тогда зашло. Ты, кстати, видел на Михайловской военные в них ходят.
Ну, это вот женская. Кстати, можем кому-то женский такой подарить.
Да, охуєнно, кстати.
Вот, 13, он как раз летний такой коротенький. Есть еще, наверное, это детское, можно. У кого есть дети? Если у тебя есть дети...
У мене немає дітей.
Нет.
У мене родиться син, мені поїбать, він буде футболістом. Якщо він не буде футболістом, то він не мій син, він буде в діддомі, нахуй. Одне з двох.
У тебя понятно.
Ні, ну воно чуть-чуть велике.
Нормально ему будет по оверсайзу?
12 на базі, ти не знайдеш нас по геолокації. Для наших людей не існує годин. 12 плюс 1.
Я нашел, пойдем.
Для когось
Номер один.
Де ще не дуже
Это еще одна футболка.
Да, еще одна футболка.
А что, ну, это две футболки ты одел.
Ну да.
Две футболки?
Да.
Нормально.
Двое шорты.
Да.
На зиму.
Ну ты. А ты?
Це сама дорога футболка, шорти в моєму житті, блядь. Я собі завжди жалію щось таке купляти.
А сегодня психанул и позволил, да? А так это ж на день рождения.
Ну да.
Аля щось буде там.
Ща, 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 ща.
Да, не паліть пока, тут же ж фішка.
Ну да.
У вас локація прикольна.
Нахуй цей шоурум.
Може так.
Давай, я тобі на.
Я
Твоя любов — це міражі, тобі так смішно, а я на межі. Забагато реперів, я заберу ключі.
Давай.
Я хочу все одно сказати, що я щось думаю, що в мене буде трек попізже. Якщо ні, я буду тако сидіти, як той мужик серед дороги просто.
А я не видно там.
На телефоні буде видно. Це
Дуже чесно пиздаті, мені дуже подобається сама обстановка.
Тобі подобається?
Але я лисію чуть-чуть, але це таке.
А ну, покажи, як ти лисієш.
Я не покажу. 20.
Пососати, але нема черкашів.
Чи легко працювати з Лебедюком?
Дуже легко.
Я просто слухаю.
Ми тут.
Hi guys, Nice.
А ви де? Wanna bitch, motherfucker. Ти ще не одужав від того, що я нафака. Твоя любов — це міражі.
Так, першу частину відзняли, зараз буде друга локація. <laughs> Другі двері, друга локація.
Ось отак.
Здесь сбоку как-то вот выставить прикольно.
Вот он я, нахуй, красавец ебаный.
Ну, Да ну, это ж не тряпка какая-то, 13 продакшн у вас, и вы эти одежды вытираете это.
А чем?
Ти що, Лебедюк,
Ты шо, охуел, ебать?
Дай сюда,
Петух, блядь. Так, не знайшли тряпки на студії, блядь, на студії треба тряпки.
Прощайся.
Треба поміняти батарею. Я прощаюсь з вас, допоки не поміняю батарею.